Всім привіт! Сьогодні я хочу показати наші закупи на вихідні дні, що ми взагалі купуємо. Отже, зазвичай ми беремо піцу е, папероні. Це просто улюблена наша піца. Був приємний бонус. Людина написала гарного дня, і це було дуже приємно. Потім, що ми зазвичай беремо? Ми беремо бон-багет. Він дуже смачний саме в сімейній пекарні. Також дуже смачні в іншій такій схожій сімейній пекарні, не пам'ятаю, як називається, булочки з шоколадом. Які вертути. Вони такі вертути якось називаються, дуже смачні. Також у мене закінчився фері і дві лопатки. Це такі вже речі, які просто потребують оновлення. Далі дуже любимо кетчуп. Купили, купили таку смачну рибку, а також провісну скумбрію, дуже-дуже смачна провісна скумбрія. І взяли просто звичайну рибку, яку ми можемо пожарити. Також на ринку вже ми взяли і черешеньку, і полуничку. Полуничка і черешенька. Да? Так, тепер дивіться, вушка. Чоловік дуже полюбляє вушка. Сосиски, сир, сир, огірки, помідори. Так, огірки, помідори. Далі. Але це ще не все. Це ще не все. Також ми сьогодні ще купили. Дитина дуже полюбляє у нас отакі пончики. Далі. Далі, сьогодні ми будемо жарити ковбаски фірмові на сто гривень, да, такі купили. Далі ковбаска звичайна. Далі сир, просто їмо цукор і сир, дуже смачно. Це в салат. Далі я вже показувала печінковий паштет, просто за ним стоїть черга в нашому там магазині напроти Сільпо. Як вона називається? Паштет курячий, е, значить, вироблена на замовлення ковбасна родина. Просто жодного е, поганого інгредієнта, все натуральне, дуже смачне. Навіть записують, як ото в селі, знаєте, на бумажечку, на список. Так, добре, сьогодні ми взяли такі грибочки. Так, дуже полюбляємо лосось, хребти лосося. От у нас такий стандартний набір, і ми дуже-дуже смакуємо цим. Це просто для нас смакота. Далі, сьогодні ми взяли шашлик свинячий на сто шістдесят одна. Також ще такий шашличок на сто гривень, охолоджений, маринований. Так, потім також ковбаска, це до пива сулугуні, також було по скидці. Дуже смачний горошок оцей премії. Далі хліб-батон.
Дуже теж по скидці дуже часто буває печінка трески, вона дуже смачна. Е, сир такий до салату теж це дуже смачно. Ну, шоколадки рошеновські. Отже, що я можу сказати? Що е, сьогоднішня покупка нам обійшлася десь в тисячі е, три плюс-мінус, так подорожчало, що у когось якийсь інший набір. Всім пока-пока.